Ми вже, ну, більше як половину шляху пройшли, тому рухаємось далі. Капітальні гумаки. Чисто добре. Не діраві і не цей. Навіть якби букви стояли навпаки, то сказав би, що з Євросоюзу. Того року вперше відкрив для себе такий вид походів, як грибний туризм. Що це означає у моєму розумінні? В моєму розумінні це не про гриби, щоб ви розуміли. Тобто про гриби, але не про масовий збір, коли ти йдеш там, щоб назбирати дуже багато. Іноді після цих грибних походів ти взагалі можеш прийти без грибів. Ти просто можеш, наприклад, коли є білі, можеш назбирати, а коли є ті гриби, які ти не збираєш, ти можеш просто не збирати, можеш їх пооглядати. Що ми поки що і робимо, тому що ми буквально, ну, можливо, годину тому зайшли в ліс, і поки що білих грибів ми не зустрічаємо, але бачимо по дорозі голубінки, бачимо по дорозі підосичники, і це такі, знаєте, карпатські підосичники, вони зовсім не подібні на ті, які ростуть на низовинах. Тому навіть порозглядати їх — це є одне задоволення. Тож можна зрозуміти, що саме сьогодні ми якраз приїхали в такий Таку грибну подорож. Плюс до того всього це ще подорож, яка мало того, що ти збираєш гриби, ти піднімаєшся, якщо є поблизу якась вершина, ти піднімаєшся на цю вершину. В даному випадку у нас є вершина, і ми якраз прямуємо до неї і по дорозі розглядаємо казковий ліс, Горганський карпатський ліс. Що таке горгани, зараз спробую пояснити. Я розумію, що для багатьох із вас назви, про які я буду говорити, можливо, нічого не означають, але все ж таки я мушу це називати, тому що я думаю, що багато є і тих, хто розуміє, де я є. Для такого розуміння українські Карпати, вони поділені на частини. Кожна частина має якусь назву. Наприклад, найвідоміша частина Карпат – це є Чорногірський хребет, на якій розташовані практично всі двохтисячники, тобто Говерла, Піп Іван, ну і там інші. Тому я думаю, що про цю частину Карпат ви знаєте, вона така найбільш повнолюдніша. Але є дуже дикі Карпати. Якраз оце мої найулюбленіші місця. Найдикіша частина Карпат має назву Західні Горгани, тому що горгани ще є східні і горгани ще є центральні. А от якраз Західні Горгани – це є найдикіша частина Карпат. Тут навіть скажу вам, що є дикі ведмеді, тому вона ще й якоюсь мірою і небезпечна частина Карпат. Сьогодні ми приїхали в село, яке має назву Мислівка, і піднімаємось на вершину, яка має назву Горган Ілемський. Сказати, що тут казково, це не сказати нічого, тому що ліс, ну, просто такий, знаєте, незайманий, неймовірний. Дуже багато моху. Ну, тобто я, якщо чесно, вперше для себе відкрив цю частину Карпат того року, і вона стала моєю улюбленою. Навіть того року я вже робив і соло похід, це типу, коли ти йдеш сам. Потім у нас був похід, коли ми йшли з дружиною і знайомим, з ночівлею в хатині. Тобто я просто, чесно слово, кайфую від цього лісу, тому навіть перебувати тут – це просто неймовірне задоволення. І повертаючись з таких грибних походів, таких довгих, тому що наш похід займе приблизно, ну, по кілометрах, по-моєму, 15 кілометрів або 18. Але щоб ви розуміли, у Карпатах, коли ти піднімаєшся, це треба множити мінімум на 2, тому що, ну, це підйом. По часу це займає цілий день, ми виїхали в 5 годині. Тобто цілий день нам піде однозначно, тому що я вже йшов цим маршрутом і знаю, наскільки він довгий і дещо навіть виснажливий. Але це тільки коли ти йдеш. А насправді це є максимальне перезавантаження. Якраз ось ціль ось цих таких грибних походів — це є максимальне перезавантаження як духовно, так і фізично. Хоча фізично тобі здається, що важко, але це, знаєте, коли відкривається друге дихання, коли кров починає циркулювати по новім колі, <laughs> знаєте, по великім колі, це перезавантажує фізично твій організм і це однозначно перезавантажує морально. Повірте, походи у гори, ось такі походи в гори, це, тобто, поки ти не пройдеш це, ти не зможеш ніколи зрозуміти. Воно так ніби виглядає, знаєте, ніби це пусті слова, пусті балачки, але насправді ця енергія ось цих Карпат, вона просто наскільки чиста, наскільки заряджає, що це треба спробувати. Тому при першій можливості, якщо ви маєте можливість, робіть ці походи. Тобто це, ну, це дуже-дуже максимально позитивно і максимально круто. Одним словом, ми рухаємось вверх. Я сьогодні йду, до речі, з дружиною, вона десь там пішла вперед. І, звичайно, маємо надію, що ми знайдемо хоч пару білих грибочків. А якщо не білих, то, ну, що побачимо, тому будемо раді. Звичайно, камера не передає, напевно, і половину того, що ми бачимо на власні очі, але ось так виглядає карпатський грибний рай. <laughs> Звичайно, в сезон грибів. Тому що зараз ще не сезон грибів, але коли сезон грибів, то от в таких місцях гриби просто, ну, я не знаю, можна косити, повірте, я знаю, що я говорю, тому що не раз був на таких місцях. Ось такі ліси, мох, високі дерева, правда, тут ще багато є попаданих, але є такі ділянки, де, тобто, нема попаданих дерев, і збирати тут гриби — це просто одне задоволення. Колись, коли була передвиборча агітація, ще давно-предавно, то Ющенко тут робив рекламу. Бачите, ще з тих часів залишилось. Ющенко так. Тому цей камінь давно вже тут, ще за часів Ющенка. 2 години підйому, нарешті якісь перші краєвиди, тому що 2 години ми йшли лісом. Можна бачити там внизу село, якраз з того села ми йдемо. Маршрут так, затяжний, тут нема що навіть спорити. Але воно того вартує.
Привіт, передзвониш, коли прокинешся.
Така перша вершина. Вершина не вершина. Насправді це є вершина, яка має назву Великий Пустошак, бо є навіть табличка 1423 метри над рівнем моря. Але вона повністю в деревах, тому тут нічого не видно. Просто ось така купка каменю, але то не є найголовніше. Найголовніше то є оці гумаки. Подивіться, <clears throat> хтось, я не знаю, з радості <laughs> так радів, чи що він робив, що лишив отакі о капітальні гумаки. Чисто добрі. Не діраві і не цей. Навіть якби букви стояли навпаки, то сказав би, що з Євросоюзу. Але букви не так стоять. Ну, коротше, гумаки файні. Марія, я тобі дарую, тебе скоро день народження.
Мій розмір.
Прийми подарок.
Дякую.
Ні?
Дякую, я така горда, що я подарки не прийму.
Не хоче моя Марія подарку. Я від щирого серця.
Я все сама.
Сама. Десь вони ж такого навіть мають якісь. Навіть ж такого ніколи не видів. Якісь шипи. Шиповані, одним словом. Але протектор стертий десь.
Ти хочеш?
Наш похід, який мав бути грибний, перетворюється максимально просто на похід, тому що ті місця, де могли бути гриби, не така, ну, менш-більш нескіляста місцевість, ми її практично пройшли. <clears throat> І тому на такій висоті вже грибів точно не буде. Там ми зустрічали підосичники, буквально пару штук, і були голубінки. Зараз вже взагалі нема абсолютно нічого, тому <laughs> надії на те, що ми щось ще знайдемо, напевно, вже немає. Тому вийде у нас просто похід на вершину, яка має назву Горган Ілемський. До речі, ми вже більше як половину шляху пройшли, тому рухаємось далі. Ми вже йдемо 3 години, а наша ціль <laughs> ось там. Тобто ще є куди йти.
На самій вершині Горгану Ілемського знайшли такий затишок в таких ялівцях. Тут майже нема вітру. І зараз у нас буде високогірний обід. Що маємо? Помідори, персики на десерт і просто таку м'ясну всяку нарізку. Там ще десь є куски м'яса і риба. Якраз нам на двох це суперово булочки і горішки, і такі ось до чаю батончики. Їмо повним ходом, голодні, від ранку нічого не їли. Ти хочеш щось?
Хочу. Шкода.
Тут у нас є така чудова полянка. Тут є вода, і на цьому місці ми закінчимо нашу відеозйомку. У нас сьогодні вийшло не зовсім те, що я хотів. Тобто мав бути грибний похід. Я навіть не хочу показувати, але я взяв рюкзак, але туристичний, не грибний, тому що той грибний, він не розрахований на такі довгі подорожі і він натирає спину. Взяв такий туристичний, і він типу м'який, він не для грибів. І там напхав контейнерів, відро. Тобто, але я то не показую, бо то мене засміють. <laughs> Ми йдемо цілу дорогу і типу прикалуємося з того, що у нас там і відро, і вони собі так відро і два контейнери зробили таку подорож. До речі, я зранку щось трохи прогадав, ми підрахували, що 26 кілометрів нам треба пройти. Нам ще йти приблизно 7 кілометрів, тобто це ще тільки ліс, ми ще навіть близько не дійшли до машини. Зараз тут наберемо води, тому що тут вже є джерела, і йдемо ще до машини. Тобто в загальному 26 кілометрів по горах це треба множити мінімум на 2, тобто, ну, грубо говоря, 50 кілометрів ми сьогодні пройдемо. Така у нас вийшла подорож. Грибів не було, але все рівно цей карпатський дух, карпатська енергетика, яка просто, ну, прес цієї землі, вона наповнила нас однозначно. Ми зробили такий конкретний перегруз духовно, морально, психічно, тобто з всіх боків воно повпливає однозначно позитивно. Чекаємо вже нарешті на нормальні гриби. Правда, ми вже з наступного тижня, напевно, поїдемо на тиждень, щось трохи попрацюємо, бо то через ті гриби ми цього року практично нічого не зробили, треба щось починати вже робити. І, напевно, вже після того тижня, напевно, вже підуть точно гриби. Планів у нас багато, дасть Бог, щось трохи їх виконаємо, Що вийде, то вийде. Тобто не загадуємо наперед, але думаю, що ще не один похід цього року ми зробимо. Зараз всім па-па. Марічка, ну помахай папа. Марія Романівна також вам махає папа. Бувайте здорові!